Що це ви мені показуєте? Оце у вас в руках.
Додаток до зброї. Так як ви хотіли мені сказати.
Додаток до зброї?
Так, так.
А посвідчення покажете мені?
А ви мені покажете посвідчення? Я вам показав посвідчення. Згідно те, що мені видали, я вам...
В законі прописано службове посвідчення.
Згід... Добре.
Ви мені що показуєте?
Покажіть мені, на який ви закон посилаєтесь.
Понятно. Ну ви поняли, да?
Так.
Хорошо, поїхали далі. тридцять...
Службовець. Ви мені відповіли, ви відповіли, що ні.
Ви оприділіться, що, що ви хочете від мене? Ну, далі що?
Так важко показати документи.
Я вас, я вас запитав, да при чому тут? А вам важко згідно закону діяти?
А ми не згідно закону діємо.
Ні.
Тому що йде операція зараз зброя. Перевіряємо автотранспорт на виявлення вибухонебезпечних.
Доброго.
Національна поліція міста Яремче, моє прізвище Лучук, пан водій, ви військовослужбовець?
Прошу?
Ви військовослужбовець?
Ні.
Не військовослужбовець.
До чого ці запитання?
Тому що йде операція зараз зброя. Перевіряємо автотранспорт на виявлення вибухонебезпечних і зброї.
Показуйте.
Що вам показувати?
Ну, ви хочете, що ви хочете зараз від мене? У вас є якісь ще питання до мене, чи я можу їхати?
Ваш документ засвідчує особу.
О, добре, показуйте.
Згідно статті тридцять другої,
А зупинили згідно якої статті?
тридцять п'ятої пункт сьомий.
Сьомий пункт. Показуйте.
Що показувати? Це є в вільному доступі.
Ну, ви сказали, ви сказали,
Це є в вільному доступі в інтернеті.
зішліться, де я можу знайти?
Причина зупинки транспортного засобу.
Давайте, відкриваю, кажіть, який мені сайт відкрити?
тридцять. Закон України про національну поліцію, стаття тридцять п'ята пункт сьомий.
Я знаю, що, що означає сьомий пункт. Це коли влада прийняла рішення про обмеження або тимчасове якесь там е, це. Я знаю, що таке сьомий пункт. Ви мені зішліться на то, е, ну, з чого я можу дізнатися про те, що це законна ваша вимога, а не то, що ви тут самі собі придумали.
Наказ коменданта у нас є. Наказ коменданта принести вам.
А при чому тут наказ коменданта?
На перевірку документів осіб від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Почекайте. Е, ви мені про якусь е, зброю розказували тільки що, що у вас якась операція зброя йде.
Та, я вас запитав, чи ви військовослужбовець. Ви мені відповіли, ви відповіли, що ні.
Ви оприділіться, що, що ви хочете від мене? Ну, далі що?
Так важко показати документи.
Я вас, я вас запитав, да при чому тут? А вам важко згідно закону діяти?
А ми не згідно закону діємо.
Ні.
А згідно чого?
Я не знаю, звід, згідно свавілля, мабуть.
Згідно...
У вас камера пише?
Так. Так.
А чого ви не попереджаєте? Згідно сорокової, ви мали мене попередити, що ви ведете відеофіксацію, правильно? Чому ви про це не сказали?
Я вас попереджав.
вісімнадцять пункт три, будь ласка, виконайте.
Я вас попереджав.
І Липчук Андрій Васильович, інспектор, дійсне до двадцять сьомого, виданий два нуль дев'ять, два нуль п'ять. А тут, почекайте, не ховайте. два нуль двадцять два, вісімсот сорок дев'ять. А там що пише?
Так само пише.
два нуль двадцять два, вісімсот сорок дев'ять. Що це ви мені показуєте? Оце у вас в руках.
Додаток до зброї. Так як ви хотіли мені сказати.
Додаток до зброї?
Так, так.
А посвідчення покажете мені?
А ви мені покажете посвідчення? Я вам показав посвідчення. Згідно те, що мені видали, я вам...
В законі прописано службове посвідчення.
Згі- Добре.
Ви мені що показуєте?
Покажіть мені, на який ви закон спираєтесь.
Понятно. Ну ви поняли, да?
Так.
Хорошо, поїхали далі. Е, тридцять п'ята пункт сьомий. Докажіть мені то, що ви дієте згідно закону, а не з того, що ви...
Я кажу, є наказ, є наказ коменданта, пане водій.
Наказ, наказ коменданта де?
Так.
Показуйте.
Та він заплутався.
Ти знімай далі, чого ти зупинилась?
Я, я далі йду, щоб це, бо там діти ще заплуталися.
О, йде, знімай.
Ти вже знімала.
Запуск телефону.
Тримайте, знайомтеся.
Можна, да?
Так.
Зорянський район, посадових осіб, номер управління поліції, Івано-Франківської області, повноважень заходити режиму воєнного стану на посилених контрольно-пропускних пунктах та маршрутів. Жень, залі... сядь, будь ласка. Це ви четвертий, да?
Так.
А що, що це за печать? Україна на...
Я її не ставив.
Так а що це за печать?
Комендатура, бачите?
Комендатура? Що? Ну, <laughs>
Ну ж я це сам собі не клав.
так я таку печать сам можу надрукувати. На Лівобережці в Києві двісті гривень і, пожалуйста, що це за печать?
Дивіться, пане водій, я нормально до вас думав, покажете посвідчення, поїдете.
Без опознако... Без...
Ну ви щось е, починаєте. Щасливої дороги.
Дякую, до побачення. Якось так. Дійте згідно закону і все буде чітко. Всіх благ.